Добрий день! Сьогодні я вам розповім про такий елемент, як трібі. Для вивчення цього елементу вам потрібно вміти сонечко і луну в одній лямці і поворот на 180.
Well, I'm hot-blooded, check it and see. I got a fever of 103.
Якщо ви вмієте поворот на 180, це дуже добре, але в ідеалі краще б вивчити такий елемент, як келер або полутрібі з сонечка. Розділимо елемент на 5 частин. Перша частина. Ви маєте зробити поворот на 180, не хапаючи за гриф, а просто зробити пів оберта сонечка на одній руці.
So can you wait one more minute? Why can't you wait one more day? Let's get it straight, 'cause it's a big mistake. You better think about
Перейдемо до другого етапу. В цьому етапі, коли ви робите поворот на 180 і проходите горизонталь, починайте силою обертати кість навколо своєї осі, тим самим буде обертатися ваше тіло. Це допоможе вам злапатися за гриф. Цей етап повинні удосконалити до максимуму.
I don't wanna break it up. Why do we have to break it up? Never ever wanna.
Третій етап – це трібі замок. Для виконання цього етапу потрібно вміти замок з малої розкачки.
I got that feeling in my blood. I need your touch, don't need your love.
Четвертий етап – це трібі на зігнуті руки. Я б радив вам вивчити вимах стойку на рівні руки, ну а в крайньому випадку вимах стойку на зігнуті руки.
I look at you and my blood.
Якщо ви вмієте всі етапи, які я тільки що розказав, то виконати трібі на рівні руки вам допоможе тільки терпіння і навички. Тренуйтеся, і у вас все вийде.
It's my life.